Всім привіт! Мене звати Денис, і сьогодні ми продовжимо читати книгу Володимира Тарасова «Технологія життя. Книга для героїв», частина друга. Правила гри. Основна ідея: у житті та в бізнесі завжди є правила. Той, хто їх розуміє, може перемагати. Той, хто ігнорує, завжди програє, навіть якщо має талант чи сили. Колеги, уявіть будь-яку гру, футбол чи шахи, наприклад. Без знання правил там робити нічого. Можна бути швидким, сильним, розумним, але якщо ти не знаєш, що м'яч руками брати не можна, або що ферзь ходить по-іншому, ніж кінь, ти постійно будеш у програші. Так само і в нашій роботі. Продажі – це теж гра, і в неї є свої правила. Чому ж важливо знати правила? У книзі Тарасов говорить, герой відрізняється від просто гравця тим, що він бачить правила і грає за ними свідомо. Інколи він може створювати нові правила, але тільки після того, як усвоїв існуючі. У продажах це означає наступне. Треба знати ринок і його закони, розуміти правила компанії, знати психологію клієнта, розбиратися в фінансових і юридичних нюансах, бо якщо цього не знаєш, ризикуєш робити помилки, які можуть коштувати угоди. Що ж робить справжній професіонал? Герой у бізнесі не тільки вміє продавати, а й вивчає правила середовища, як приймається рішення у клієнта, хто реально впливає на підписання угоди, які невидимі правила існують у нашій компанії чи на ринку. Наприклад, у великих клієнтів часто є правила: без рекомендацій від внутрішнього співробітника ніхто з новими постачальниками навіть не зустрічається. Тому герой не стукає у зачинені двері, а шукає того, хто може дати йому ключ. Правила дисципліни. Є один важливий момент – правила власної гри. Це наші внутрішні стандарти. Вчасно позвонити, виконати домовленості, обіцянки, тримати якість комунікації. Можна подумати, та нічого страшного, зателефоную вже завтра, але це порушення правила. Домовився – роби. Не притримуйся домовленості, вони повернуться у вигляді втраченої угоди або зіпсованої твоєї репутації. Висновок. Правила – це не кайдани, це навпаки карта, як грати і перемагати. Коли ми знаємо правила, нам легше домовлятися з клієнтами, ми уникаємо зайвих помилок, ми можемо прогнозувати результат. А коли ми їх ігноруємо, ми граємо наосліп. Тому якщо хочемо бути героями у продажах, треба не тільки бігти вперед, а й завжди пам'ятати, успіх приходить до тих, хто бачить і приймає правила гри. Ну що ж, команда, дякую вам всім за увагу і до зустрічі в нових розбірах книжки Володимира Тарасова.